Відкриття за 5 хвилин! Так, Так. так. Як кажди, красоня. Так, народ, ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами. Забезпечимо легальність. Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше! Здається, в одній касі не вистачає 800 баків. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. Замовлення готове. Займай. Же. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. Ану ну до роботи! Негайно! Ні, сонечко, я на роботі. сій, сі, тільки вислухай мене! Хей! Але ми нахрен, щось подамо! Я не можу так! Це якесь божевілля!